А що за історія про Олежку цього нашого?
О, Олежка тоже тип.
Це от наші крайні штурми.
Месяц назад где-то было.
Коротше, ми раніше його брали, це був полонений на тих самих іксах, просто наша інша рота. Штурмували хлопці і взяли з пленного.
Олежку.
Да, Олежка. І коротше, зараз майже рік пройшов, ну хай там, умовно кажучи, 9-10 місяців. І в нас опять штурм, опять штурмує ця рота, і опять цей пацан бере цю Олежку в плен. Він просто приходить, він його, ну, зразу впізнає, він каже: "Ну ти заїбав". <laughs> Він каже: "Ну, блядь, у меня дороги назад нет", <laughs> каже.
Та Олежка пройшов, мабуть, наші прекрасні лагеря і поняв, що все чітко, його обміняли. Він
Сказал не прощай, сказал до встречи.
каже: "Я, мабуть, вернусь ще разок, там нормально кормлять. Буду".
Так стоп, почекай, один і той самий чувак взяв одного і того самого.
Іменно так. Ну, ми на КСП отак от за голову бралися, типу, що?
Там комбат с ним хотел поговорить с этим.